двадцять третього лютого Павлоградському історико-краєзнавчому музею виповнюється шістдесят три роки. З цією річницею колектив закладу привітав міський голова.
Чим більше люди пройдуть через наш, ваш музей, тим більше вони будуть розуміти свою історію, історію свого краю. Ну, от і, і я, і ми вам дякуємо всі разом за вашу роботу, наполегливу роботу, за те, що ви зберігаєте історію нашого рідного краю, нашої громади, нашого міста, за те, що ви працюєте над експонатом. І сьогодні я хочу отакий от колективно вітальний лист всьому колективу від Павлоградської міської ради, незалежно від того, що ви також структурний підрозділ Павлоградської міської ради, з подякою за вашу роботу директору закладу. Дякую, Анастасія. І вам, вам квіти.
Окрім цього, музей отримав подарунки у вигляді старовинних фотографій періоду кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, а також унікальний прадавній сервіз.
Еще и ваш билет. Комиссия при управлении.
Ми щиро завдячуємо підтримки міському голові, нашому керівництву за те, що вони завжди підтримують нас в усіх наших ідеях, починаннях, вірять в нас, підтримують завжди. І особливо за те, що Анатолій Олексійович розуміє про важливість музея, про важливість історії, краєзнавства у нашому місті і підтримує не тільки на словах, але й на ділі. І сьогодні дуже такий важливий для нас день. Він подарував такі цікаві, унікальні експонати, які стануть важливою колекцією Музейного фонду України. Ми можемо побачити, що на цих фотографіях люди одягнені в українські вишиванки, мають дукачі, різні прикраси і є людьми, які ідентифікують себе як українцями. Крім того, тут ми можемо побачити також оригінальні фотографії нашого міста, його забудову, як він виглядав на кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Після ретельної обробки та ідентифікації експонатів до Всесвітнього дня музею у закладі можна буде детальніше ознайомитись з новою унікальною колекцією фотографій та стародавнім сервізом. Данило Трохименко, Марина Кукліна, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Колекторам заборонять вимагати борги у ветеранів. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що захищатиме ветеранів війни та їхні родини від тиску колекторів. Це допоможе їм легше адаптуватися до мирного життя. Ветерани війни часто стикаються з фінансовими труднощами та психологічним навантаженням, тому нові правила допоможуть їм уникати небажаних контактів із кредиторами та колекторами, дадуть змогу зосередитись на соціальній адаптації та відновленні після служби, пояснюють урядовці.
Законопроєкт має пройти голосування у Верховній Раді. Нагадаємо, в липні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада прийняла закон, що забороняє колекторам стягувати борги з бійців З С У, тероборони і переселенців. Тепер до цього списку можуть увійти ветерани війни та їхні рідні.
В одному з павлоградських ліцеїв пройшов захід творчих знахідок під назвою «Королівство знань». Діти п'ятих, шостих та восьмих класів презентували свої науково-дослідницькі роботи.
Наші учні та вчителі змагалися в майстерності, створювали витвори мистецтва. Тепер ми готові їх представити вам.
З початком війни в Україні в мовленні з'явилися нові слова, а деякі набули нового лексичного значення. Аналогнєт, аналоговнєт – щось вигадане в Росії. Азовці – військові бригади Азов. Арта – артилерійське озброєння. Бавовна – вибухи на території Росії.
Цей новий наш проект, він не такий давній, ми його буквально недавно започаткували. І причиною започаткування такого проекту «Я досліджую світ» стало, мабуть, те, що зараз є така проблема в наших школах з нашою дітворою, коли, на жаль, діти втратили мотивацію до навчання, нема такої зацікавленості вже для навчання. І тому вчителі, педагоги шукають різні якісь виходи, да? Або інтерактивні якісь нові методики навчання, або ось такі досліджувати те, що дітям цікаво. Ми говорили про те, що оточуючий світ дуже багатий. І для кожної дитини, для кожного вподобання обов'язково знайдеться якась сторона, якесь явище, якесь там або культура, або мистецтво, да? Або наука, або ще інше, що дитині цікаво.
За словами директора закладу, такі творчі роботи можуть допомогти дітям віднайти себе у цьому житті.
Може, через такі дослідження дитина знайде своє покликання, зацікавиться чим-то і потім буде вже своє життя подальше присвячувати цій сфері.
Марія три роки досліджувала, як поєднувати навчання та спорт. За словами дівчини, в своєму проєкті вона розписала практичні поради для тих, хто хоче бути здоровим і продуктивним у всіх сферах життя.
Населення України за віком нуль-чотирнадцять років – п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять-шістдесят чотири роки – це сімдесят відсотків і більше шістдесяти п'яти – це решта. Для мене це був дуже цікавий досвід представити свої проєкти перед гостями, які прийшли подивитися на наші проєкти. Було дуже цікаво збирати власне цікаву інформацію, цікаві факти. Під час збирання інформації я сама дізналася купу цікавих фактів, які раніше я навіть не згадувала про них і навіть не знала, що ось може бути ось так. Тобто мені це було, власне, дуже цікаво і мене зацікавили, власне, ті теми, які ми підібрали для наших проєктів.
В свою чергу Мирослава у своїй роботі розкрила тему Різдва в світовій літературі. Чому ця тема така популярна та як великі письменники передавали дух цього свята.
Мені було це дуже цікаво, тому що я дуже читала багато книжок інших джерел, і для мене це був такий неперевершений досвід, без якого б я б, напевно, ну, не змогла жити, тому що я от беру для себе у майбутньому вже професію, що буде пов'язана якраз таки з різною журналістикою. Тобто мені було дуже цікаво виступати, розповідати. Ось для мене це прям приносить задоволення.
Наприкінці усіх учасників відзначили дипломами та подарунками, що стануть символом для їхнього натхнення за самовіддану працю протягом трьох років. Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К. В Україні можуть заборонити продаж енергетиків підліткам. До Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує заборонити продаж енергетичних напоїв особам до вісімнадцяти років, а також обмежити вміст стимулюючих речовин у їхньому складі. Автори законопроєкту наголошують, що енергетики дають швидкий заряд бадьорості, але виснажують організм. Їхнє часте вживання може спричинити втому, безсоння, нервові розлади та навіть депресію. Енергетичні напої популярні серед різних категорій людей, але все частіше підлітки отримують від них отруєння. Подібні заборони вже діють у Латвії, Литві та Польщі, де дітям не продають напої з високим вмістом кофеїну та інших стимуляторів.
У Павлограді провели благодійну акцію на підтримку медиків Луганщини. Акція організована міською організацією Українського Червоного Хреста.
Це благодійний захід, благодійна ярмарка. Тут, ну, мета цього ярмарку – придбання причепу для Луганського регіонального центру екстреної медичної допомоги. Вони звернулись до Дніпропетровської обласної організації Українського Червоного Хреста з запитом того, що їм потрібен генератор та причеп для того, щоб цей генератор був мобільним для виконання, да, своєї діяльності безперебійно, у, там, коли вимкнення світла, щоб вони могли працювати безперебійно. Генератор їм мали змогу надати, а для того, щоб, знову ж таки, цей генератор був мобільний, ми збираємо гроші на придбання причепу.
Кожен охочий мав змогу приєднатись до благодійної акції. На заході була фотозона, де учасники могли зробити фото і цим продемонструвати свою підтримку. Був організований продаж товарів ручної роботи за донат, таких як екосумки, подушки, льодяники та мило, виготовлених волонтерами. Також під час благодійної акції діток та дорослих безкоштовно пригощали солодкою ватою. Основною частиною заходу стала зона «Рятівна допомога», де учасники мали можливість ознайомитись з основами надання першої допомоги та оволодіти базовими навичками реанімації.
Також є тут можливість навчитися заходам першої допомоги, коли людина втратила свідомість і, і не дихає, тобто серцево-легеневу реанімацію.
П Т Р К також взяла участь у майстер-класі з основ надання першої допомоги та спробувала застосувати базові реанімаційні заходи.
Ноги от, зручно, зручне положення займаємо. Угу.
І лікті прямі і натискаємо спиною.
Угу.
Всі маси свої. При цьому не стрибати. На грудній клітині потрібно качати, от, не відриваючись.
Це важко.
Так, це важко.
Захід дав змогу громаді долучитись до благодійності та навчитись корисних навичок в екстрених ситуаціях. Завдяки людям та зібраним коштам у місті зробили важливий крок до спільної мети. Марина Кукліна, Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Які банкноти підробляють в Україні найчастіше, повідомили у прес-службі Національного банку України. Переважно у дві тисячі двадцять четвертому році з обігу вилучались підроблені банкноти двох номіналів – п'ятсот та двохсот гривень. Минулого року найбільше підробляли банкноти гривні старого зразка. Це зумовлено тим, що банкноти національної валюти сучасного покоління, зокрема номіналами сто, двісті, п'ятсот та тисяча гривень, що увійшли в обіг у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках, мають удосконалений дизайн та посилену систему захисту, повідомили у Нацбанку. Серед вилучених минулоріч з обігу підроблених банкнот переважали долари С Ш А – дев'яносто три відсотки від загальної кількості. Найчастіше зловмисники підробляли банкноти у сто та п'ятдесят доларів, а також двісті, сто та п'ятдесят євро. Щоб уникнути підробок іноземної валюти, Національний банк радить звертатись виключно до ліцензованих пунктів обміну валюти.
До плюс шістнадцяти градусів. В Україну йде різке потепління. Останні дні лютого ще будуть холодними, а календарна весна розпочнеться з різкого підвищення температури, повідомляють синоптики. З першого березня теплий атмосферний фронт принесе потепління до плюс п'яти-дев'яти градусів у більшості регіонів, а вже четвертого березня до плюс п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів.
третього березня потепління дійде до Дніпропетровщини та Запоріжжя. четвертого березня справжнє весняне тепло – плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів у більшості областей.
Повідомила кліматологиня Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С Віра Балабух. Цьогорічна весна обіцяє бути теплою, але посушливою, прогнозують синоптики. Температура на один-два градуси вища за норму, а кількість опадів може зменшитися втричі. Це несе ризики для сільського господарства.
двадцять першого лютого світ відзначає Міжнародний день рідної мови, що сприяє збереженню мовного розмаїття. Для України це особливий день, адже українська мова зміцнює свої позиції. За даними Центру Разумкова, сімдесят вісім відсотків українців вважають українську рідною. Це рекордний показник. Вдома нею розмовляють сімдесят з половиною відсотків опитаних, російською лише одинадцять. За межами дому українську використовують сімдесят два відсотки, російську – вісім відсотків. Мова зміцнює національну ідентичність і відіграє ключову роль у розвитку держави та культури.
Опитування серед павлоградців показали, що понад тридцять п'ять відсотків містян вдома та поза ним послуговуються переважно українською. Від тридцяти двох до тридцяти семи відсотків опитаних користуються як українською, так і російською. Приблизно тридцять чотири відсотки ще використовують російську та три відсотки послуговуються іншими мовами. Нагадаємо, опитування не є репрезентативним. Павлоградці спільно прочитали вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.